Сьогодні пропоную вам швидкий, легкий, а головне смачний рецепт пирога з начинкою. Він називається перевертень. І ви в кінці зрозумієте чому. А можливо, хтось з вас вже знає і також випікає цей пиріг. Значить, які фрукти можна використовувати? Ананаси консервовані, яблуки, груші, сливи, нектарини, персики і навіть з вишнею можна готувати цей пиріг. Отже, поїхали. Я сьогодні буду готувати саме з нектаринами. Мінімальна кількість фруктів, які необхідно взяти, це хоча б 2-3 фрукта, в залежності від кількості, яку ви маєте, і від розміру. Так що у нас сьогодні пиріг-перевертень з нектаринами. Мінімум інгредієнтів, максимум результату. Без заморочок, все як я люблю. Форму я буду використовувати ось таку силіконову. Обов'язково змащувати маслом. І навіть силікон. Знизу, не обов'язково всю доверху, але низ, там, де будуть фрукти, обов'язково потрібно змастити маслом, щоб фрукти не прилипли. Якщо це буде металева форма, то також потрібно або змастити, або застелити дно силіконізованим пергаментом. Беру яйця, відправляю сюди дрібку солі і ванільний цукор. За бажанням, якщо полюбляєте ванілін, то додаєте, ні, то ні. Також сюди відправляю звичайний цукор. І тепер за допомогою звичайного міксера взбиваємо до пухкої білої піни. Вручну навряд чи у вас це вийде. Недостатньо просто взбити яйця до пінки. Взбивати потрібно до тих пір, поки цукор майже повністю розчиниться. Тепер прибираємо міксер і за допомогою ложки або лопатки вводимо борошно і обережно перемішуємо.
Все, тісто готове. Ось таке воно еластичне, легеньке, прямо пухке. Відставляю в сторонку. На ось таку круглу форму абсолютно достатньо 2 яблука, персика або нектарина, щоб вислати тільки дно, як ви зараз бачите на відео. Діаметр форми у мене 22-24, тобто по бортикам зовнішнім 24, по внутрішнім 22. Але так як в мене є нектаринчик, я взяла ще один третій і викладу додатково, щоб було більше начинки. Ви можете цього не робити. Фрукти можна зверху додатково трішечки присипати цукром. По-перше, якщо у вас фрукти не досить солодкі, а кислуваті. Ну і по-друге, цукор зіграє роль такої собі карамелі на наших фруктах. Все, тепер сюди заливаємо наше тісто. Духовка в цей час вже гріється. Виливаємо тістечко по всьому периметру, і воно саме розповсюдиться поміж фруктів. Далі обов'язково потрібно випустити повітря. Тобто ось отак, бачите, вийшов пупиришок. Ось отут. Добре ось так постукати, щоб тісто просочилося поміж шматочками фруктів і вийшло повітря. А далі відправляю в духовку. Значить, якщо у вас духовка гарно працює, пече, можете ставити 180. Якщо духовка у вас туди-сюди трішки балується, як в мене, я ставлю 150 градусів, хай краще це буде довше, ніж воно згорить. Зовні, а всередині залишиться сирим. Орієнтуємося на суху шпажку, як завжди. Приблизно випікається хвилин 30-40, не менше. Все, відправляємо в духовку. Мій пиріг провів у духовці при температурі 150 градусів 1,5 години, 90 хвилин. Перевіряла на суху лучину, на суху шпажку. Все, тепер пирог виймаю і даю трішки відпочити. Хвилин 10-15 його не чіпаю. Нехай він охолоняє, відходить від стінок і стабілізується.
А через 15 хвилин перевертаємо і ось так легенько знімаємо форму. Як можете бачити, нічого не пригоріло. Всі фрукти залишилися на перевертиші, <laughs> тому він і перевертиш, тому що фрукти, начинку ми вкладали на дно пирога, а по факту вона вийшла зверху. За бажанням можна притрусити цукровою пудрою, я цього робити не буду. Раджу всім, якщо ще не знаєте, не знайомі з цим рецептом, обов'язково раджу спекти, тим паче, що дійсно рецепт універсальний за рахунок того, що фрукти можна використовувати будь-які, навіть вишню. Тільки погляньте, який він красивезний. Яблуки, груші, ананаси, персики, нектарини, сливи, вишня, будь-що на дно викладаємо, тістечком заливаємо і випікаємо. Всім смачного!